Всім доброго дня! Сьогодні у нас, як знаєте, у відомих блогерів розпаковка чека. Так, от прийшла нам посилка. <clears throat> Я на пошті трошки відкрила, щоб подивитися, чи це моє. Заказала вермикуліт, я вам казала, для вкорінення. І, як знаєте, як жінку понесло, і ще щось собі трошки хімічно. Хочу вам показати, що замовила для, ну, хімічне, для вазонів. Так.
Хімічне? Ти, поль...
Ну,
Ти пользуєшся хімією? <laughs>
ні, ну, на початок вегетації полюбе, подивися, я вже роблю не то, що треба. О!
Да-да, так що треба.
Я завжди кажу, початок вегетації, коли рослина вже е, е, закінчила, як то кажуть, зимовий сон, ви бачите, що воно вже хоче просипатися, якщо вона у вас була на перезимівлі, ви можете свободно її починати підживляти.
Угу, які подарунки. Ти що ти таке набрала?
Так, це в нас накладна, що в нас ще все є. Так, що я замовила? Завжди користуюся роками, як можна, але завжди брала в пачечках. Цього року взяла банками хелатин. Хелатин залізо. Це, ви знаєте, нам треба при хлорозі, коли лимон, на лимонах починаються такі салатові листя з прожилками. Взагалі-то ми користуємося ним більшість весною. Чому? Тому що після зими, коли рослина отримала стрес, це було холодно, був перепад температури, там перелив, і вони, лимони, зазнають оцього хлорозу. І тому весною їх починаємо бризкати.
А от от такі прожилки.
От. І ми вже з весни, з весни, коли вже в нас тут тепло, можна жарко, ми тоді починаємо їх обробляти. Я завжди кажу, хоча б три рази попідряд з інтервалом десять днів. п'ятдесят грам на десять літрів води. Я одного разу, знаєте, зробила трошечки сильнішу дозу, по-моєму, на вісім літрів. І де є молоденькі пагони, тобто вегетація молоденька, трохи нам покрутило його.
Да-да.
Тому лучше не рискуйте, робіть так, як по інструкції пише, щоб не було. Так, це хелатин желізо, а це е, хелатин універсальний. Він раніше мікс був, а зараз вже пише універсальний. То я от взяла, це вже я собі взяла і для всього, і на вулиці підживляти.
І що приблизно така баночка?
О, залізо, от по накладній, по-моєму, сто п'ятдесят вісім гривень. Тут літр двісті.
То воно економніше брати банку.
Ну, двадцять гривень пачечка на раз. Ну да, то, звісно ж, в економ. А це около двохсот гривень, це трошки дорожче. Е, тут дивіться, що йде. Тут йде азот, це саме головне нам.
на лимони. Ну, я його під цим бризкаю вже туди пізніше до травня, червня місяця цим. Тут іде азот, фосфор, багато фосфору і далі мікроелементи, желізо, бор, всяка там, от тут є у вас табличка, що скільки всього ходить. От азот сорок п'ять, фосфор дев'яносто, ферм, желіза сім, цинк десять, бачите, і пішло-поїхало. Скільки чого вам, ви знаєте, що фосфору тут саме більше, але фосфору нам треба для того, щоб в нас що росло коріння хорошо. Так. І ще я взяла такими пачечками, я його теж люблю, плантатор. Колись, коли ще торгувала в магазині, то був такий плантафол. Він йшов на розвіс великих пачками, розове таке добриво, ну воно різного кольору було. І теж там ішла різна, різний склад. Наприклад, якщо початок вегетації, то в нас більше азоту, далі цвітіння, бутонізація більше фосфору і пішло-поїхало. Тобто на кожен час, період, коли треба підкормку, він був в різних так. А зараз зробили, бачите, плантатор. От я його люблю, це початок вегетації, він без, тобто, якщо ви його розводите на відро води, я беру його, він не має кольору. Бо якщо брати такі є чорні добрива, це більшість розконцентрат чи ще щось, то вони мають колір. І якщо попадає от на листя, в нас висока температура, і ще раз кажу, молоде листя може попалити, лишити опіку на, опіки на листю. То краще таке без, безцвітне, можна так сказати, взяти. Ех, що ж,
Може, хто, друзі, не чув, а може чув хто, е, Рая багато років, скільки років проробила в магазині на ядохімікатах.
ну, ж п'ять років.
Да. І вона в курсі діла, е, що є дуже сильна ядь, а що чим треба пользуватися, чим ні.
Ми, дивіться, ще заказала отакий корнівін. Хоча я вже заказала другий корнівін, це просто раніше. Нам порекомендували гель, не пам'ятаю, який точно його назва, я вже його замовила, він вже йде до мене для укорінювання. Це я буду сипучий сипати в землю. І от прийшов мій вермикуліт.
І вона...
Пачечка літрова. Я замовила вісімнадцять гривень. Отака фракція, по-моєму, четверка. Ніби непогана фракція. Е, літровий. Е, бо в нас він коштує така пачечка десь тридцять гривень. То мені, звісно, я взагалі-то замовляла цю бандерольку тільки заради вермикуліту, бо ми зараз починаємо вкорінювати скоро, щоб бути, додати до ґрунту.
От. Е, завжди питають, чим підкормляти лимони. Дивіться, е, підкор... я завжди кажу, йдете в ма...
Я, я противник, звісно, цих хімікатів.
Ну, е, дивіться, якщо йдете в магазин і в насінньовий, наприклад, чи де там у вас продається, ви кажете, мені потрібна підкормка для цитрусів. І вам дадуть під корінь, якщо ви бажаєте підкормляти під корінь, дадуть вам під корінь. Бажаєте підкормляти по листку, дадуть вам по листкові. Ми під корінь не підкормляємо, тому що в нас зимою вони стоять всі в сплячці два місяці. Холодно у нас, от зараз я в руки змерзла, в теплиці десять градусів тепла. Літом, коли починаємо підкормляти, в нас їх багато вазонів, і ми не можемо запам'ятати, котрий ляли ми під корінь і коли ми ляли під корінь. Нам проще по листкові, там, якщо підживити, то його підживити по листкові. Наприклад, Вітя, отакий дорослий лимон в землі, якщо він поливає, йому йде до двадцять літрів води за раз. Він вляє сюди під землю. Це двадцятилітрове відро води він вливає за раз під дерево. Ну, для нас, якщо купляти оце все підживу під корінь, трошечки буде накладно. Так він собі колоти там перегній, і то вже він це підкормляє літом, коли воно більш скоріше висихає, тому що зимою буде загнивання вам. Його краще вже коли е, на дворі тепло, і воно краще вже і циркулює, і більший е, світловий день, тому для них е, краще. Хочете, берете органіку, хочете, берете хімію. Я за те, що коли є на дереві лимони, то ми підкормляємо органічним добривом. Коли немає, наприклад, в цьому дати старт, можна і похімічити на нього зверху, тому що ми ж його ще не їмо, а щоб він нам гарно набулася коренева система, наросла, щоб гарний, особливо на початок вегетації, нам треба азоту. Можна підкормити його якимось азотним добривом, далі змінити на добриво, яке там, якщо почне цвітіння, для цвітіння взяти, якщо вже дозріває чи достигає вже на дозрівання або на ріст плодів. Добрив є зараз мільйон. Я тако зайшла, оце я сиділа вечором через інтернет і дивлюсь, які хочете є, що хочете є. Ну, хелатинами користуємося вже багато років, вони провірені, особливо желізо. І оцей мікс я також беру на розсаду. Чому взяла універсальний, щоб і розсаду підживляти, і все, і все на світі. Звісно, ще щось будемо добирати. Це так просто на тій фірмі, де був вермикуліт, то взяли, взяли, ще були оці банки, то я заодно взяла ще й банками, коротше. От таке.
Ти вже цибульку посадила?
Да, вже посадила цибульку, змочила вже ґрунт, буду нині от такі салатики висаджувати у мене. Оцей Лоло Росо, Лоло Біонда, це самі... Слухайте, в нас нема в Дунаївцях салатів, що це таке? Ніхто не їсть зелені чи що? <laughs> Немає, я от не можу знайти, оце ж трошки посажу, а там ще треба буде докупити, бо мені на грядку хоч що-небудь, бо бачу ще трошки і взагалі лишуся без зелені. Не знаю, бистро вам наговорила, чи ви щось там запомните, чи розберете, <laughs> але е, хотіла показати, е, що купили. І будемо нині колотити той вермикуліт, будемо щось трошки вкоріняти, то, що в нас вже потрібно обрізати і забирати додому. Тут так холодно, я нині в руки змерзла. Ти не змерз?
десять градусів.
Нині в нас був заморозок такий, а що не палили вчора? Та ж...
Та дід щось трошки розпалив вечором, але.
М, так холодно, я зайшла, от, я замерзла, я стою з вами, язик на, на зуби трасуться, негодно. Так що ще підкормляти ми то свої не будемо, бо я хочу, щоб в нас було вже тепло в теплиці, тоді вже почнемо їх підживляти. Ще поки воно не сохне так, як треба, і тим більш по листку ще нема чого, бо ще холодно, що там їх ще ляти зверху.
Алло. Який хлоро... Який хлорозик, а?
Ну, бачите, теж велику роль грає оця підстилка, щоб вони не, не було холодно. Я завжди кажу, що лимони, як люди, вони змерзають в ноги. Знизу, якщо у вас нема тарілочки, то повинно щось все одно бути підкладено, щоб знизу корінчики не, поза, не були на холоді, не стояли. Завжди так говорю. От бачите, подивіться, який гарний корінь. Його поставте на холод, він зразу почорніє, оцей корінчик. Вони повинні стояти на теплі. Ой, та й, та й все. <laughs>
<laughs> Все, Раєчка, дякую тобі, що ти розказала. Я, я теж деколи постійно в тебе дізнаюся щось цікаве.
Ні, то люди всі, та багато, у нас дуже багато цитрусоводів, багато людей, які займаються теплицями, не тільки цитрусами, там, а й рослинами, і це всім, хто займається взагалі, хто щось вирощує, то вони все знають, що і по чому, і що скільки давати, і яке давати краще, і хто собі випробовує, комусь нравиться, я ж кажу, комусь нравиться таке добриво, вони привикли до такого добрива, комусь нравиться таке.
Ну, ну оце, що ти набрала мені, бо я теж ж переживаю, це не є хімія дуже сильна, це нічого.
Ну, як, ну, як не хімія? Ну, все хімія. Навіть якщо ти візьмеш гною, перебор зробиш, ти так само рослина накопичує ті самі нітрати в собі. Все треба давати завжди з розумом і в міру. Того, що можна і органікою передоз зробити.
Так що все, все і все в пору.
Все.
Я завжди кажу, е, похімічити можна до тої пори, поки у вас не появилися плоди. Е, Коли вже появилися плоди і ви хочете, щоб у вас було воно натуральне, тоді вже переходимо на органіку. І то в малих дозах. Якщо він у вас поміняна земля, е, він у вас росте, то для чого йому ще ляти і заливати голову, щоб він, щоб він тирався, <laughs> той вазон, чи квітка, чи ще щось.
Все, е,
Все треба в міру.
все, зр- зрозумів я. І, і я надіюся, що друзі теж зрозуміли.
Всім гарного дня, до побачення.
До побачення.